Всім привіт! Сьогодні я покажу, як на смартфоні створити рефералку без лишніх проблем і завантажень. На відміну від комп'ютера, на телефоні набагато складніше це зробити. На створення цього відео у мене пішло три дні, я перебрав дуже багато різних варіантів, але робочим виявився тільки один. І не потрібно слухати експертів, які говорять, що у віртуальній машині на Android можна створити рефералку. У жодному відео з віртуальними машинами автори не показують, як у них активувалася їхня рефералка, тому що це брехня. У безкоштовних віртуальних машинах навіть Play Market немає. А якщо використовувати аналог Play Market, Aptoide чи інші площадки, у вас просто не створиться рефералка. Тому що скачати рейд і зайти в гру можна на будь-якій віртуальній машині. А для активації, я так розумію, плари продумали, потрібно або Play Market, або інша офіційна площадка виробника смартфона. Перейдемо в гру, натискаємо «Запросити друга», копіюємо посилання. Далі заходимо в якийсь блокнот чи нотатки і зберігаємо наше реферальне посилання. Після чого видаляємо гру, не забудьте перед цим зберегти дані свого аккаунту, якщо ви не пам'ятаєте їх. Далі заходимо в налаштування телефону і тут вже або шукаєте самі десь у розділі безпеки захищену папку, або пишете в пошуку «Захищена папка». В деяких телефонах вона може називатись папка Nox, або на Xiaomi може називатись другий простір. Заходимо в захищену папку і нам пропонують створити її. Нажимаємо «Продовжити». Створення може зайняти деякий час. Далі вибираємо тип блокування для нашої захищеної папки. Це може бути ключ або пін-код. Тут вибираєте самі, як хочете. Все, тепер у нас створилась захищена папка. Далі нам потрібно створити нову електронну Google пошту. Це можна зробити як в захищеній папці, так і на нашому пристрої. Я створював і так, і так, на рефералку воно не вплинуло. Після того, як ми це зробили, заходимо в нашу захищену папку. Зверху у нас стоїть плюсик для того, щоб додати програму. В нас відкриваються наші додатки. У пошуку пишемо Gmail, вибираємо його і натискаємо Додати. Ось він у нас появився, відкриваємо. Тепер нам потрібно додати нашу нову електронну пошту, яку ми створювали. Вводимо адресу електронної пошти і пароль від неї. Натискаємо Прийняти. Резервне копіювання і прив'язка до номеру нам не потрібно, тому скасовуємо їх.
Ось наша пошта додавалась, натискаємо перейти в Gmail. Як бачите, все працює. Тепер копіюємо текст нашої рефералки і переходимо до основної пошти не в захищеній папці, а вже на нашому телефоні, та відправляємо на нову повідомлення з реферальним посиланням. Після чого переходимо в захищену папку, заходимо на пошту. Ось нам прийшло повідомлення. Тиснемо на посилання. Далі вибираємо Play Market, приймаємо умови і натискаємо Завантажити гру. Після того, як гра встановилась, тиснемо Грати. Далі приймаємо умови. Починається стартове відео, після якого нам потрібно пройти коротке навчання. У нас світиться «Забери нагороду». Це означає, що ми все зробили правильно. Забираємо нагороду та жмемо кнопку «Довіритись». Нам дадуть ще трохи енергії. Для зручності міняємо нікнейм та обов'язково не забудьте прив'язати новий аккаунт до нової пошти, яку ми створювали. Якщо цього не зробити, він пропаде. Я вам рекомендую, якщо створюєте рефералки, то вже як мінімум три, для того, щоб не видаляти та не завантажувати рейд купу разів. Якщо ви вже створили рефералку через захищену папку і хочете зробити ще одну, то просто заходите знову в налаштування, захищена папка, шукаємо кнопку «Видалити», після чого проводимо всі операції заново. Для зручності я тезисно нагадаю, що потрібно робити. Створюємо захищену папку, реєструємо нову електронну пошту, заходимо в захищену папку і додаємо програму Gmail. Авторизуємось в Gmail за допомогою нової пошти.
Відправляємо реферальне посилання з основної пошти на нову. В захищеній папці відкриваємо пошту, переходимо за посиланням та скачуємо гру. Для тих, хто боїться зробити щось не те, я залишу таймкоди. Також в закріпленому коментарі я залишу посилання на відео, де я розбираю, з яким героєм краще створювати рефералки. Також бонусом там будуть промокоди як для новачків, так і для досвідчених гравців. Якщо це відео було для вас корисним, можете поставити лайк та підписатись на мій канал. Дякую за перегляд, всім до зустрічі!
Це гра не відпустить азарт в наших очах.